Добрий вечір. Суддя Кротова порушила присягу судді. Мова буде йти про оскарження дій прокурора області, який всупереч вимог статті 214 КПК України не виконав свого професійного та встановленого законом обов'язку внести відомості, викладені у моїх заявах про вчинення кримінальних правопорушень суддями Мигаль, Мосієвським, Стельмахом та суддями Журебідою, Мокрецьким щодо зловживань службовими обов'язками при розгляді справ та вчиненні правосуддя за частиною 1 статті 130 КУпАП стосовно водіїв Слєпова та Вислоцького, яких ці чиновники в мантіях з порушенням правил підсудності, тобто незаконно, засудили до стягнення штрафу в розмірі 17 тисяч гривень кожного та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Згідно вимог закону, прокурор області мав би внести відомості, викладені у моїх заявах, до ЄРДР та розпочати досудове розслідування. Але цей недолугий прокурор, правопорушник, що обіймає досить високу посаду у прокуратурі області, кандидат юридичних наук, сплутав зміст та призначення статей 214 та 216 КПК України і замість того, щоб відкрити кримінальне провадження і потім визначити підслідність кримінального провадження, цей некомпетентний прокурор поставив підводу перед кіньми, направив мої заяви про вчинення кримінальних правопорушень до ДБР по підслідності, які у супровідних листах назвав зверненнями без внесення до ЄРДР. То хто він після цього? Прокурор чи неук? Стаття 303 КПК України дає право оскаржити до слідчого судді рішення, дії чи бездіяльність прокурора щодо невнесення до ЄРДР відомостей заяви про вчинене кримінальне правопорушення. Цим правом я і скористався 30.12.2022 року, скерувавши до Галицького районного суду міста Львова дві вище згадані скарги, які були розподілені слідчому судді Кротовій Ользі Богданівні.
2.01.2023 року за наслідком розгляду моїх скарг суддя Кротова постановила ухвали, якими відмовила у задоволенні моїх скарг, тобто не зобов'язала прокурора області внести відомості, викладені у моїх заявах, до ЄРДР. Хоч закон зобов'язує це робити прокурора. А суддя не зробила цього, не зобов'язала прокурора. Виходить, що виглядає так, що і закон і для судді не написаний. В чому ж справа? Заяви викладені згідно мої заяви, викладені згідно вимог частини 5 статті 214 закону. Мотивація цих рішень мені ще невідома, тих рішень, які зараз викладені, винесені суддею Кротовою. Маю тільки короткі судові рішення з викладенням резолютивної частини, але корупційна складова згаданих рішень вилізає і без додаткових пояснень. Хоча обов'язково повернусь до цих рішень з власним коментарем після отримання повного тексту ухвал. В чому можу звинуватити суддю Кротову? У вигородженні правопорушників суддів. Кажуть люди, крук крукові ока не добуде. Вчинення правопорушення суддями не потребує доказування, воно лежить на поверхні. Воно викладене у судових рішеннях таких самих некомпетентних суддів, що не можуть вивчити вимоги статті 276 КУпАП і застосовувати їх згідно приписів. Суддя Кротова тільки у 2020 році прийняла присягу судді, можна сказати, ще є молодим спеціалістом, але вже втратила всяку совість і порядність, мабуть, виконуючи замовлення керівництва суду або інших високопосадовців з прокуратури області, вигороджуючи прокурора Марушія та правопорушників суддів, яких замість виправдовування потрібно притягати до відповідальності за вчинення кримінальних правопорушення, якими вони завдали шкоди громадянам України. Суддя Кротова ще й запиталась мене, ким вам доводиться водій Слєпов? Та ніким він мені не доводиться. Я що, не маю права висловити свою думку, не маю права знайомитись з судовими рішеннями? Чи я не маю права подивитися, як чиниться правосуддя в Україні тим чи іншим суддею? Я маю на це повне право. І мені не потрібно, щоб хтось був моїм родичем, або я захищав якогось там, чи я не адвокат, я журналіст.
І мене це питання дуже сильно здивувало. Ким вам доводиться цей водій Слєпов? Нібито я маю, значить, якийсь мати з ним зв'язок. Підемо далі. Статтею 57 Закону України про судоустрій і статус суддів встановлений текст присяги судді. Урочисто присягаю українському народові об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно, справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України, керуючись принципом верховенства права, підкоряючись лише закону, чесно і сумлінно здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді, дотримуватися етичних принципів і правил поведінки судді, не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя. На мою думку, суддя Кротова грубо порушила присягу судді при розгляді згаданих справ, і для цього потрібно тільки прочитати одне речення ухвали в кінці. Ухвала остаточно оскарженню в апеляційному порядку не підлягає. Ось таким розчерком пера суддя Кротова порушила моє право на оскарження незаконного рішення слідчого судді до апеляційної інстанції. Чому? На підставі яких вимог закону вона таке заявила і таке написала у судовому рішенні? Для чого це вона зробила? Для того, щоб приховати кримінальні правопорушення прокурора та суддів. І це вона написала незаконно, тому що законом передбачене апеляційне оскарження таких скарг. І вона це прекрасно знає. А якщо не знає, значить вона некомпетентна, значить їй не місце. Її треба тоді направити в школу суддів України, національну школу, для того, щоб вона проходила там перепідготовку і здавала іспити кваліфікаційні. І в мене виникає питання, вірніше, в мене виникає перше не питання, а значить, я можу сказати, що те, що суддя заявила про те, що ухвала остаточного оскарження в апеляційному порядку не підлягає, це і є зловживання суддею своїм становищем. Вона написала, вона мантію наділа, вона має статус судді, і вона написала відомості, які не відповідають дійсності у судовому рішенні. То невже це є об'єктивне, неупереджене, безстороннє, неналежне, справедливе і кваліфікаційне правосуддя?
Я в чому сумніваюсь. Тут скрізь і всюди є порушення. Ось я ще отримаю тільки повний текст, і тоді ми розберемо повністю, розберемо по драбинці, як то кажуть, по щаблях, розберемо це судове рішення. На цьому дякую за увагу і до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.